Одна тисяча одна історія жіночої душі. Історія друга. Про мандрівку, яка почалась, коли очі були заплющені. В одній із медитацій в хроніках Акаші я побачила таку історію, яку розкажу вам. Вона навіяна риторичним питанням. Ми всі так хочемо подорожувати, але коли повертаємось додому, відчуваємо ще більшу порожнечу, наче щось втратили. А насправді це більше схоже на втечу від свого життя. І от що мені повідали мої наставники. Ти мій наставник?
Так.
По чому?
По мудрості життя.
І що скажеш мені сьогодні? Я зустріла мудреця. Він сидів на камені, просто, без метушні, і говорив, як той, хто вже побачив усе, що хотів.
Колись давно, я мріяв багато подорожувати.
Сказав він.
Хотів бачити світ, пізнати культури, знайти гармонію, задоволення, щастя. І я мандрував багато. Країни, міста, береги, вулиці, ринки. Але чим більше я їхав, тим менше знаходив. Аж поки одного разу не залишився. Сів просто так, на цьому камені, і почав подорожувати інакше. Я заплющував очі і в уяві переносився туди, де вже був. Смак чаю в Марракеші, тепло піску в Індії, сміх дітей у Стамбулі. Я згадував запахи, кольори, звуки, радість. Це було неймовірно. Щоденна мандрівка, не сходячи з місця. Ні, я не кинув справжні подорожі. Я їх люблю. Але тепер я знаю, щастя не в дорозі, а в тому, що ти везеш із собою в серці. Бо коли ти повертаєшся додому, усе побачене залишається всередині. І коли мені сумно, я просто заплющую очі і питаю себе, куди я сьогодні хочу поїхати? І цього достатньо. Бо я навчився подорожувати у думках і бути щасливим без квитка.
Мудрець залишився на камені, посміхався, як кіт, що знає всі секрети Всесвіту. Тож я пішла спробувати. Сіла, заплющила очі і згадала, як виконала одне зі своїх давніх бажань, про яке вже давно забула.
І відчула смак, настрій, ті емоції, цілу палітру спогадів. І так було добре, наче все це відбувається знову, тут і зараз. Ми часто хочемо втекти. Думаємо, от там яскравіше, цікавіше, живіше. Але іноді треба просто залишитись і навчитися подорожувати у своїх мріях. Бо коли ти вмієш бачити красу в тиші, відкривається цілий всесвіт. І тоді кожна справжня подорож – це не втеча, а святкування твого внутрішнього дому.
Це була друга історія. І ти теж можеш спробувати мандрівку у своїй уяві, бо саме це може допомогти справдити твої найсміливіші бажання. Я точно знаю.